Як насправді готується качина каша, досліджуємо в Опішні, а вчить пані Марина, господиня Старого Хутору.
Приблизно на стакан пшона ми беремо від 5 до 10 яєць, в залежності від того, якого розміру ми хочемо крупинки. Звісно, що чим більше яєць, тим процес у нас буде довготриваліший, тобто до 2 годин. От нам поки достатньо 5 яєць. Борошна, знову ж таки, як каже бабуся, скільки візьме. Але у кожного по-різному, тому борошно це так, от плюс-мінус там кілограм, може трішки більше.
Ну, да.
Перше збиваємо яйця, щоб не було комочків.
Тому більшість використовувала таку алюмінієву, тому що в неї дуже гарна сцепка. Ми висипаємо пшоно, стакан пшона.
Угу.
Легенько, тобто ми не все яєчко виливаємо, а легенько так зволожуємо. Тобто наша задача зволожити кожну пшонинку. Отак ось зволожуємо, щоб вона у нас була мокренька. Борошна протрусили. І от отак от розшевелили. Розшевелили. І отак от дивимося, де таки вже накатується потихеньку, ми його розкатуємо. Так. Оп. І знову, дивіться, зволожуємо. Липло борошно. О. Краще більше борошна просипати, чим більше яйця. І розкатуємо.
І так по колу зволожуємо, розшевелили, додали борошна, розкатуємо. Готову крупу сушимо на рушничкові.